Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні я приготувала розглянути ось таку планшетку. Побачимо, що з того встигнемо. І почнемо. Перше, що я вам хочу щиро подякувати за те, що ви підписуєтесь. Нас вже триста п'ятдесят. Боже, я як мала дитина, я так тішуся. <laughs> Дякую вам, дівчатка, дякую, що ви коментуєте. І хлопчики також, тому що в мене є один підписник від, від самого початку. Макс, який завжди коментує, старається часом і на українській мові, хоча я знаю, що він живе в Чехії, тому що його жінка в мене досить часто купляє, і він завжди коментує. Дякую всім, всім, дівчатка, дякую. Ви в мене самі-самі хороші. А зараз почнемо розглядати. Почнемо, певно, як бусами, тому що вони займають, ми знаємо, багато місця. Дещо я знайшла на блошиному ринку. Я була в суботу. Небагато цього разу, а дещо я купила на наших місцевих сайтах. Так, ось таке намисто, молочне скло, дуже гарне, Чехословакія, стареньке. Бачимо тут, що на самій застібці є трошки потертості, але то нічого, такі шкрабанці невеличкі, почистимо. Тут бачимо, що воно все з'єднано на ниточці в три рядочки. Ось таке красиве молочне скло. Дуже гарне, дуже гарне кольє чи намисто. Дуже мені подобається молочне скло. Ось така краса буде тут. А до нього трошки не підходить, але нічого, і тут є білий молочний такий скляний кабашон, і тут є ось така брошечка чудова. Ось так покажу, вона правильно ось так повинна бути. Тут комбінація молочне скло і прозорі стрази. Отака зворотня сторона. Не впевнена, в Чехії, в Чехословаччині бувши, дуже багато виробляли з молочного скла, але це чомусь, мені здається, що не Чехословакія, воно зроблено інакше. Не знаю, не хочу казати, тому що не знаю. Якщо знаєте, будь ласка, підкажіть, буду вдячна. Брошечка чудова, надзвичайно красива. Вона величка така, не малесенька.
Ось така брошечка. Я дам до продажу, тому що в мене подібні є. А це я виставлю в телеграм-канал. Якщо комусь цікаво, дивіться, я там дещо виставила вже, виклала деякі речі, але поступово, тому що, як я казала, не все встигаю. Далі, якщо ми в Чехословаччині, отакий, я не знаю, ланцюжок з підвіскою, типічний для Чехословакії, в такому стилі, скорше всього, арт-нуво. Бачимо такий, як метелик, зображення тут якогось чи фараона, чи кого. Не знаю, але дуже красивий. Глушене скло, зворотня сторона чорненька така от. Дуже хороший стан. Застібка класична, бочечка така. Вона відкривається, я перевіряла, тому що це на ринку було куплено. Ой, так дала, що вам нічого не видно. Так, зараз ось так, щоб було видно. Гарно виглядає, я приміряла, дуже гарно воно сидить. Ось така підвісочка з ланцюжком. Далі з глушеного скла ось така брошечка. Так само в тому ж самому стилі. А знаєте, як в Чехії це називається? Брусельське скло чомусь вони кажуть. Не розумію чому, але так вони кажуть на глушене скло. Ось так застібка. Закриваю, старенька. Отака сама. Таких є більше, я зустрічала їх частіше. Це так само на риночку я придбала. Ось така красива брошечка в цьому ж стилі. Далі, що в мене тут є? Красунечка. Ось яка гарна. Чудова. Така філігранна брош. Бачите, вона така об'ємна. Під корал зроблені кабашони кольору коралового. Зворотня сторона. Це Чехословакія, старенька застібка, гачок, така довженька голочка. Ось така красива брош. Дуже гарна. Я люблю чеські брошки. Це ви знаєте, я завжди повторяю. І далі ще забула, що в мене тут ще одна є з глушеного скла, глушеного скла. Це дуже красива, дуже популярна в Чехії Клеопатра з зеркальцем. Ось така в тому єгипетському стилі. Вона старенька.
Дуже старенька, антикварна, не вінтажна. Надзвичайно хороший стан. Мені вдалося в перший раз в такому стані, тому що так само в мене вже були вони, але завжди щось було, що там трошки скол чи ще щось. Але це вдалося придбати в дуже хорошому стані. Сюди даю. Далі з того, що є, зараз витягнемо ось так. Ось таке намисто. Це Англія, не Czechoslovakia. Воно зроблено ніби як, як натуральні камінці, або ще як на то художнє скло. Це точно тут латунь, застібка. Дуже хороші кольори, такі, не то, що хороші, красиві. Осінні, у нас же ж осінь вже. Бачите, які красиві. Надзвичайно красиве. Воно довге. В три рази я міряла, мені йде. Дивіться, яке гарне. Даємо сюди його. Дивимося далі. Я так швидко вам все показую. Так, далі я що ще знайшла? Арт-деко. Мої любимі прикраси арт-деко. Отака брошечка. Чудова. Такої в мене ще не було. Зворотня сторона, родійована, в дуже хорошому стані. Ніяких немає тут ніякої патини. Зараз відкрию, щоб було видно. Оп! Тут бачите, які камінці. От стрази, вони такого віддають таким жовтуватим кольором деякі. Там як старенький клей. І видно, що воно віддає трошки, але надзвичайно красива. І що тут цікаво на цій брошці, що тут всі камінці на місці, і вони закріп... вони, вони не просто наклеєні, ще на них є оці кріплення, бачите? Не знаю, чи вам видно, я якось втікаю часом. Мені здається, що видно. Брош дуже гарно. Ось така брошечка. Далі Отака чудова брошечка. Бачите? Великий, дуже красивий кабашон зелений. Навколо нього намистинки зібрані. Ось так вона виглядає зворотня сторона. Така красунечка. Мені здається, що це наша чеська, але не впевнена, тому що такі виробляли і в Німеччині, і тут. Хоча на наших типічно отака задня сторона була і гладенька, але була і з такими. От бачите, така зворотня сторона. Брошечка дуже гарна. Дуже гарний колір, мені дуже подобається так само. Далі, це точно німецька, листочок осінній. І тут такий гарненький червоненький камінчик. Це на шарфик, на шаль. Бачимо, ось такий це не дрес-кліп, хоча дехто називає дрес-кліп типічний, але це, це скорше всього кліп, не скорше всього, а точно це кліп на шарфик, на шал, на платочок, на хусточку. Хоча я би і так пристібнула на комірець десь, тому що дуже гарно, ідеальний стан у листочка, ідеальний просто, чудовий. Це на риночку знайдено. Далі, я вам казала минулого разу, як показувала вам кліпси з уранового скла. Ось я їх разом купила з цією брошкою. Тут не уранове скло. Тут дуже красиве, зелене, але це не уранове скло. Я під лампою перевіряла. Але воно разом було куплено і воно як комплектик іде. Ось така чудова брошечка. Старенька. Це тридцяті роки. Така застібка. Оп, падає, нічого. Ще хотіла показати ось так от. Певно, що видно. Бачите, яке гарне скло. Дуже гарний колір. Ось такий величезний кабашон. Це до тих сережок, до тих кліпсів з минулого разу було. Далі хотіла з вами порадити, щоб ви мені підказали, ви ж знаєте, що я невеликий знаток в американській біжутерії, дещо маю, знаю, але не все. Подивіться на ці кліпси, які красиві кліпси. Надзвичайно красиві. Дуже гарні, великі, але вони мають, як завжди, одну невеличку проблемку. Застібка.
Дивлюся на цю застібку, побачила тільки, як додому їх принесла. На одній пише Ліснер, на другій стоїть Крамер. Хто знає, Ліснер чи Крамер. Я думаю, скорше всього там було, що застібка відлетіла і хтось знайшов таку саму і дав сюди. Тому що інакше, ну, не, не розумію інакше, як це могло статися. Чекайте, якось так. Так, це рухається, це можна зробити правильно. Так, стукнула до штативу. Чудові. Дуже гарні, величкі, дуже красиво зроблені, в оправі безель. Вони дуже красиві і молочне скло. Єдине, що не знаю тепер, хто виробник? Оце загадка. Підкажіть, будь ласка, хто впевнений. Я дивилася в своїх каталогах, які я маю по американській біжутерії. Ой, вибачте, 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 я не знайшла там ці сережки. Я маю тільки два каталоги, але там немає таких сережок, тому прошу, підкажіть, будь ласка, хто знає. Далі з цього разу, де є, зараз подивлюся, так, витягую, витягую. Подивіться, дуже красиві. Підвісочка, кулончик, сердечко, віра, надія, любов, кохання. Знак тут символ. Тут зворотня сторона така сама. Це срібло стареньке. Тут стоять проби на зворотній стороні. Знаю, чи вам буде видно, певно, що ні. Дуже маленьким. Ось тут видно. Ось тут видно. Надіюся, видно, але стоять проби. Красиве воно пустеньке всередині, дуте срібло, срібло. О, навчилася, срібло. Красиве. Так. Ну і давайте покажу вам. А, ні, ще, що в мене тут було. Коралове намисто. Ось так покажу ближче, щоб ви бачили. Корал натуральний тут. Тут є такі, на ньому багато де видно, що є, що він натуральний.
На деяких коралинках є такі тріщинки. Застібка тут срібна. В мене немає коралового, тільки ці одні. Одне це намисто. Я не колекціонірую, хоча в мене було, але я продала. Мені дуже подобається, але все неможливо мати. Людина повинна якось трошки себе стримувати, не завжди вдається. Але ось так, о, класно, ось так воє. І що хочу наостанок показати, це з моєї колекції. Потім покажу свою колекцію гранатів. Чудова, антикварна, гранатова брош. Богемські гранати пиропи, томпак. Подивіться, вона раз, два, три має таке якби три ступ, ступеньки яруса. І на горіщі тут один зверху гранатик. Ось така зворотня сторона. Відкриваю і покажу. Тут вона відкривається, просто мені треба знайти, де, щоб я вам показала. Зараз не відкрию. Так, треба буде чоловікові сказати, щоб він мені поміг. Тут скло, сюди можна дати портретик якийсь. Раніше там волосся давали коханого, там, я знаю. Але можна дати хто що хоче. Вона не пошкоджена ніде, в дуже хорошому стані. Надзвичайно красива брошечка. Просто гранатики чудові. Я просто закохана до чеських гранатів. З ними роки працювала з радістю. Ось така чудова брошечка. Закінчу сьогоднішній перегляд. Сьогодні не дуже великий, тому що знахідок було не так багато. Ага, там бачу, ще залишилась одна каблучка, яку я вам хотіла показати. Ну, вже в слідуючий раз покажу, щоб вже не стримувати. Ось бачите? А напишіть в коментарях, кого є гранатик чеський, в кого є прикраси з чеського гранату і які. Дівчатка, щиро вам всім дякую за підписки, за коментарі, за те, що ви в мене є, за те, що ви мені підказуєте.
Вчите, якщо я щось не знаю, я з радістю навчуся, з радістю послухаю. Я можу за гранат розказувати вічно. І знаю, що в цьому я дуже добрий спеціаліст, але в остатньому підказуйте. Щиро всім дякую, всім мирного неба, спокійної тихої ночі, доброго дня. Всім колекціонерам бажаю чудових знахідок. Щиро вам дякую. Па!